Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую.
Політтехнологів заявляють про те, що а, ті кандидати, які ось сьогодні так висувають себе, готові за місцем під куполом Верховної Ради віддати мільйони доларів. І вони в дійсності віддають ці мільйони. Скільки от сьогодні коштує стати депутатом Верховної Ради? Пане Вадиме.
Це таке риторичне питання. Головний акцент в ньому коштує. Тобто це не заслуга, це не повага людей і виборців, це не реально місце, на яке обирається людина достойна, людина чесна, людина, якої довіряють та громада, яка обирає. Головне слово, скільки коштує. Да, воно коштує. Яка різниця, скільки мільйонів вона коштує? Все починається з того, що ці мільйони потрібно спочатку занести на самий верх, аби тобі довірили і дозволили приймати участь у виборах. І це, як то кажуть, система взагалі ніяк не зміниться. Я не вірю в жодне законодавство, яке може це змінити, тому що це не законодавство, це система і це ментальність людей. А ментальність людей, на жаль, не змінити.